Вояки вимагали, щоб мама покликала свого чоловіка. Вона сказала, що його немає вдома. Вони негайно почали клацати своїми автоматами. До них вийшов мій брат. Вони наказали йому швидко одягнутися та слідувати за ним. Потім вони перерили весь дім, щось шукали. Вони шукали всюди, навіть в інтимних місцях, перевіряли, чи немає зброї. Вони пішли геть з моїм братом. Ми ридали. Вдень нас виселили. Вони забили мою тітку, котра несла воду від струмка. Тут же її закопали. Нас оточили, чути було крики по всьому селі. Конвой висадив нас із товарняків в Кізелику. Нашій родині виділили якусь шопу, де раніше тримали ослів. Коли ми зайшли, то побачили гадюк, котрі повзали по стелі. Вона була вкрита товстим шаром пороху, всюди були якісь комахи. У нас не було жодних харчів. За перші місяці життя тут помер мій тато, за яким відійшли від голоду і двоє моїх братів. Вся родина померла від голоду.
Тхан да мацалла веле, тхан вежарий мацалла беле. Дерг мацалла беле, эцци мел веши берг мел визирк. Хиндас дийца.
Хьайн дас аьлларг дийций?